Всім привіт, всім привіт, мої любі друзі! З вами я, Аліна, і сьогодні ми повертаємося грати у Майнкрафт. Україномовний Майнкрафт повертається. І не зважайте увагу на мій скін. Я просто не знайшла свій і тому буду грати поки що за нього. Так. Оп, оп. І ми починаємо моє виживання. Я тільки но зробила мір. І я хочу першим ділом добути дерева. І я вже хочу їсти, ну, не в житті, хоча в житті теж хочу, ну добре. Я там бачу дуже гарний березовий ліс, але я хочу поки що добути таке дерево, а потім можу переселитися туди, або взяти звідси дерево і збудувати якийсь гарний будинок. Пишіть у коментарі, які відео мені ще знімати, або які ви відео хотіли бачити на моєму каналі. Ось, і я іноді проводжу конкурси, тому підписуйтесь, заходьте. Конкурси я проводжу в сообществі, в спільноті, так. Тому заходьте, на моєму каналі заходьте, там ви можете побачити багато чого нового, якщо ви ще не бачили. Ось. І підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, щоб україномовний контент продовжувався і щоб я знала, <clears throat> чи подобаються вам відео україномовні, чи, о, яблуко, чи подобається відео з Майнкрафту. Так, ну, я думаю, мені вистачить, хоча, ну, добре, потім зроблю. Якщо що. Ой, <laughs> я люблю вбиватися в Майнкрафті тільки. Ой, <laughs> ні, в житті. Так, я зроблю собі верстак і хочу зробити першим ділом сокиру, щоб... О, коняка. Щоб добути камінь, але ось я не знаю де. Я ось там бачила. О, тут гора. Я можу, в принципі, тут. Ой, це тут далеко буде. Ну, добре вже. Добуду, нехай так вже буде. Так, все, повернулося. Так, і зараз... О, тут ще вугілля, і його якраз добудемо, щоб, якщо буде ніч, а вона вже скоро, як я бачу по небу, щоб до нас не прийшли ніякі монстри. Я добуду та до вас повернуся.
Так, я тут розрила невеличку шахту. Я вже добула трошечки, думаю, мені на перший час цього вистачить. Чи... Добре, ну потім ще добуду, якщо щось не вистачить, не щось. Що, щось. <laughs> Шокаю тут. Не шокаю. Так. Я хочу... Що, коняка, ти тут... Я вже голодна, подивіться, я вже не можу бігати. А кого я тут можу зараз бити? Я там бачу, давайте я хоч топор зроблю. Ой, сокиру, вибачте, вибачте, будь ласка. Хоч б'ють, бо я зараз <laughs> вмру. Бо я зараз голоднію, та я вже голодна. А, я вже бігати не можу. Іди сюди, свиня, порося. Все. Я хочу... О, там ще ці корови. Зараз добіжу до них та... Ого, тут їх багато. Та я... Там ще курки я бачу, бо я хочу швиденько, там, може, щось зараз з'їсти, а потім зробити піч та приготувати м'ясо. Там, мабуть, о, шкіра. Якщо мені б потрібно було ще одна шкіра, я б собі зробила взуття. <laughs> Взуття. Хто тут? Так, а ну-ка йди сюди. Вибачте, але мені потрібно спати. Ти сюди, ти, вівця. Все, ще їжа попадала. Так, ось там ще свиня, свиня. Щось я плутаюсь в словах. Так. Я ще залишу посилання в описі під цим відео на мій телеграм-канал та на мою подругу Оксану, бо вона готує дуже цікаве відео, влог. Ось тому підписуйтесь, посилання, як завжди, буде в описі, як я сказала. Та ставте подобайки на її відео. Вона тільки починає знімати, в неї був канал, але її заблокували, мені дуже шкода її. В неї там було 50 підписників на її день народження. Стало 50 підписників, потім через 2 чи 3 дні в неї залишилося, ну, заблокували і просто сторінку. Я знаю, що сталося. Може, то вона щось зробила, я не знаю. І мені так шкода, бо ми майже рік, ну, півроку, як мінімум, готувалися, робили контент, їй допомагала, актив робила. А зараз в неї майже 20 підписників, тому кому не складно, просто підпишіться. А якщо не хочете, то не підписуйтесь, я ж не заставляю. Просто хочу їй повернути активу. Так, де там мій <laughs> будиночок? У мене навіть будинку нема. Так, трошки з'їм, щоб я могла добігти. Бо я не можу так бігти.
Біжимо, біжимо. Потім я хочу вбити коней. <laughs> Вибачте мене, але я хочу добути шкіру, щоб зробити собі якусь там броню, бо з каміння я не можу броню зробити. Що ти тут? Ти охороняєш мене, так? Я потім тебе приручу. Так, але мені потрібно сідло. <laughs> Я забула, як воно називається. <clears throat> Українською. Так, я хочу тебе приручити. А потім зробити сідло. Там повинно, мабуть, нитки та... О, все, я тебе приручила. Є! Блін, у мене нема цієї штуки. Так, як мені встати звідси? О, у мене нема цієї штуки. Давай я тебе якось закрию, може. Давай, давай, давай я тебе закрию, а потім, коли в мене з'явиться... Щоб тебе приручити, щось там з'явиться, та я тебе приручу, і ти будеш поки що тут жити. Нічого, так? Так, зачекай. Тебе треба сюди запихати. А, тобі потрібно 3 блоки. Йо-майо. Так. Треба тут ще оп-оп. Ой, вибачте. О, так, стоп. Стіп. Ні! Так, йди сюди. Все. Сиди тут, я сказала. Я сказала, сиди тут. Все. Потім, якщо в мене з'явиться сідло, або я десь тут знайду село, <laughs> скажімо так, я тебе приручу. Будь тут. Добре? О, киває. Все. Я тоді зараз швиденько зроблю пічку та ліжко. Ліжко поставлю поки сюди. Так, і пічку. Пічка. Я вже зробила. Так, і хочу швиденько приготувати їжу, бо в мене <laughs> скоро я помру. Так, ось в мене вугілля. І я, мабуть, поки ще день хочу побудувати десь собі дім, будиночок. Думаю, десь ось тут побудувати. Так, мені потрібно дерево, а в мене не так уж багато дерева. Але добре. Зроблю з того, що є. Так, 36 блоків, ну це мало, але поки що вистачить. Так. Раз, два, три, чотири. Тик. Три, чотири. Сколько тут? Три. Так, так. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Все. І сюди. Тин-тин-тин. Тут я хочу, щоб було б три. Рази три. Чи... Я хочу по-іншому. Я просто <laughs> собі в своєму... в іншому мірі, ну, свій, так, коли граю. До речі, я давно не грала у Майнкрафт, десь місяця два я, напевно, не грала у Майнкрафт, а тож і не знімала відео. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб я знала, що вам подобається відео з Майнкрафту, і щоб я їх знімала частіше. І щоб виходив частіше україномовний контент. Так, я там заберу пічку.
О, вон тут же щось приготувалось. Так, приготувалось. Добре, хай я тут зроблю, хай воно готується. А я поки що перенесу кровать, <laughs> ліжко та верстак у свій будиночок. Так, верстак в мене нехай ось тут буде, а ліжко тут. Все. І треба поїсти, бо <laughs> я ж не поїла. Так, і ось так. Все. Ну, майже все, нормально. Серця в мене вистачить. Так, а ну-ка, коняка, йди сюди. Тут їх багато, я одну вб'ю, вибачте. Ну, я дуже хочу собі якусь броньку зробити, бо вони. Бо що, не випало? Та ну йошкін кот, воно ж повинно випадати. Чи це. О, випало, бачили? Так, <clears throat> нічого. Ой, так, ти маленька, ти. З тебе нічого точно не випаде. Так, і тут є, випала одна. О, я вже можу, бачите, я вже можу зробити собі куртку кожану, <laughs> кожанку. Все. І скін мене дуже ужасний, вибачте, я просто не можу собі нормально поставити, бо в мене щось з Майнкрафтом, я не можу. Тому вибрала те, яке було в Майнкрафті. Ну, тобто в самій грі. Так, щось в мене там приготувалось. Так, курка приготувалась. <clears throat> Так. Ставлю сюди піч і швиденько будую будинок. Три. Все вистачить. Бо вже скоро ніч, і я не хочу вмирати. <laughs> Зовсім не хочу. Ну, вже темніє. Сумірки, якщо російською, а українською я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, хто знає. Ой, мені не вистачає. У-у-у. Я не знаю чим. А що, в мене не вистачає? Ну, давайте тоді я зараз, може, нарубаю дерева. Чи вже на наступній серії зробити? Ну, давайте я хоч побудую, хоч кришу зроблю. Дах. Вибачте, вибачте, суржик, суржик мій вбиває. Побудую хоч дах, бо щоб зомбі ніякі там кріпери чи хтось ще не прийшов до мене. Ой, вже сонце сідає, це капець, це капець, це капець. Мені хана, мені хана, мені хана, мені ні хана. Так, <laughs> ні хана. Так, і зроблю двері. І зроблю швиденько ось так, хоча б кришу, потім вже на наступний ранок або вже в наступній серії побудую. Давайте <laughs> ось так зроблю, я не знаю. Хоча я можу, в принципі, просто зараз поспати, а вже ранок, коли настане ранок, так, двері.
Оп, все. Будиночок 5 зірок. Все. Зараз посплю і вже, напевно, буду закінчувати цю серію, бо, ну, якось вже <laughs> 11 хвилин чи вже 12 хвилин вже відео йде якось забагато. Ну, все. <laughs> О, архітектор від Бога, ну просто, ну шикарно. Ну от подивіться, це елітний будинок, 5 зірок. Ви тільки подивіться, ну шикарно, ну не скажіть, от, а за це ставте подобайку. Ну все, всім дякую за перегляд. Так. Так. Ну все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І всім дякую, що ви були зі мною в цій серії. І напишіть в коментарях, в які ігри мені ще пограти. Може, якусь гру нову, якої ще не було на моєму каналі. І всім па-па!